Єврейчики, єврейчики, єврейчики. Сьогодні буде тема йти про євреїв, про їх кількість в Україні. Так що підписуйся на канал, не лінись, і ми будемо говорити далі. Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Недавно я от подивився от таке от дуже цікаве відео з прапором євреїв.
צבא ההגנה לישראל רוצים להגיד לכם תודה על מילות התמיכה החמות. מי כמונו וכמוכם יודע מה זה להגן על הבית מפני רוע המוחלט.
Єврейчики будуть захищати свій дім від абсолютного зла в Україні. Виникає, а скільки євреїв проживає в Україні? А за такою інформацією в Україні проживає 43 тисячі євреїв. 43 тисячі євреїв. А скільки воюють? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. <laughs> Євреї, ви ж народились в Україні? То ж ваш рідний край, ваша батьківщина, то чому тільки шість єврейчиків захищають свою батьківщину? М? Єврейчики, може, вам пора підняти свої дупці єврейські і захищати землю, до якої ви присосались? Мені здається, що ви до багатьох земель присосались. Так що думай, в якій ти країні живеш, і думай, що ти робиш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.